Це якось дуже дивно. Оно, прочеши землі прайду. Спробуй знайти Маку, Гойгоя і Джанджу.
Зрозумів?
Чекайте, ви це чули?
Тепер ви попалися!
Голос як у Джанджі.
Джанджі! Ага!
Сюди!
Ви чекайте тут, а ми з'ясуємо, що до чого. Землі прайду від біди?
Захищають вартові! Щось я вже не чую Джанджу.
А я його не бачу.
Шш. Джанджа, ходімо.
Чекай. Це не Джанджа.
Ні, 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 я не Джанджа. Я Тама, птаха Дронго.
Це Дронго.
Не хвилюйся, Тама. Ми не дамо Джанджі тебе скривдити.
Звідки Джанджі тут взятися? А так, ви ж чули його голос.
Він був десь близько.
О, звісно. Він був дуже близько. Проте потім він та його гієни втекли. Побігли отуди.
Дякую, Тама. Землі прайду від біди?
Захищають вартові!
Добре, що Дронго бачив, куди побігли гієни.
Так, він перший, хто хоча б щось бачив.
А пана! Тама це Дронго! Це багато що пояснює! Увага всім! Увага всім! За мною! Швидко!
Оно?
Я його розкусив! Швидше!
Ну, гаразд.
Яка смакота! І я тебе з'їм!
Не так швидко.
Це ж бангобезно! У тебе голос як у Джанджі.
Це тому, що він Дронго. А Дронго вміють імітувати голоси інших звірів. Хіба не так кажу?
Так, це правда. Я можу імітувати інших звірів. Та якщо чесно, то не тільки звірів. Це мій особливий талант.
Який ти використовував, щоб залякувати інших тварин земель прайду.
Зізнавайся!
Хто? Я? Ні! Ніколи! Тобто це не я. Хто?
<clears throat> Ну, гаразд. Розкусили. Я поясню. Я прикидався Джанджею, Маку, Гойгоєм. Ну і що? Що тут такого поганого?
Ти лякав звірят, щоб вони розбігалися.
Що тут вдієш, коли моє виконання настільки переконливе? Це комплімент, дякую.
Ти робив це, щоб вкрасти їхню їжу.
Вкрасти? Ні-ні-ні. Це номер, це шоу, це все для розваги. Я імітую голоси, а якщо моя аудиторія лишає мені їжу як винагороду, то хіба це погано?
Так.
Хто ти взагалі такий?
Хто я взагалі такий? Я є птах тисячоголосий дивний птах. Птах тисячоголосий саме так. Таких пернатих більш немає, птиця Дронго звуть Тама. Птах тисячоголосий, так це я.
Ще пташенням дізнався я, у чому я гігант. Імітувати ніч і день мав рідкісний талант. Та ні зловити я не міг поживу, ні знайти. До голови по розум добрий мусив я піти. Так я є птах тисячоголосий дивний птах. Птах тисячоголосий саме так. Таких пернатих більш немає, птиця дронго звуть Тама. Птах тисячоголосий, так це я. Я вдало підробляю різні звуки хижаків. Нема у мене жертв, я грабую простаків. Послухайте уважно, це чудо із чудес. Я імітую вміло наш тваринний світ увесь.
Побережись, Джанджа йде! Я Маку, де ви де? Гой-гой, суне, він ваш кошмар?
Ну в кого ще такий? Я репертуар. Так я є птах тисячоголосий дивний птах. Птах тисячоголосий саме так. Таких пернатих більш немає, птиця дронго звуть Тама.
Птах тисячоголосий, птах тисячоголосий.
Птах тисячоголосий, так це я. Птах тисячоголосий, так це я.